Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час атаки на російський танкер зовсім поруч було рятувальне судно Туреччини, яке поверталося у Стамбул. Росія дала запит на порятунок корабля найближчим судном. Проте турки відмовили російській команді та продовжили курс на Стамбул. Голова С Б У Василь Малюк прокоментував нещодавні атаки надводними дронами на кораблі Р Ф. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Р Ф чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю – покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим краще буде для них. Бо ми стовідсотково переможемо ворога у цій війні, зазначив голова С Б У Василь Малюк. Паралельно з цим пошкодження десантного корабля В М Ф Росії «Оленегорський горняк» стало значним ударом по російському Чорноморському флоту, який раніше передислокував більшість своїх підрозділів до Новоросійська через високу загрозу для Севастополя. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані британської розвідки. В ніч з третього на четверте серпня дві тисячі двадцять третього року десантний корабель В М Ф Росії «Оленегорський горняк» майже напевно зазнав серйозних пошкоджень після того, як був уражений поблизу бази Чорноморського флоту в Новоросійську, повідомляють британські розвідники. За даними британської розвідки, зображення судна, яке хитається під кутом тридцять-сорок градусів, свідчать про те, що кілька водонепроникних відсіків було пробито, або про те, що зусилля екіпажу з усунення пошкоджень були неефективними. Як відзначили британські, як відзначили у британській розвідці, приписане до Північного флоту Росії судно поповнило Чорноморський флот із моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воно часто здійснювало переправу військових і цивільних вантажів між Росією і окупованим Кримом, коли Керченський міст був зруйнований через атаки. Оленегорський горняк вагою три тисячі шістсот тонн і довжиною сто тринадцять метрів є найбільшим російським військовим кораблем, серйозно пошкодженим або знищеним після потопленого крейсера «Москва» тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, наголошують у британській розвідці. Раніше Міністерство оборони Росії офіційно підтвердило інформацію про атаку морських дронів на Новоросійськ у ніч проти четвертого серпня. У відомстві зазначили, що вночі російську військово-морську базу спробували атакувати два українські безекіпажні катери. Джерела бі бі сі Україна в Службі безпеки України повідомили, що спецслужба разом з В М С провела спецоперацію у бухті Новоросійська, унаслідок якої пошкодили великий десантний корабель Російської Федерації «Оленегорський горняк». На наданому бі бі сі Україна відео видно, як надводний дрон С Б У, насичений чотириста п'ятдесятьма кілограмами тротилу, атакує корабель, де перебуває близько ста осіб екіпажу. Унаслідок атаки корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання, зазначили джерела журналістів С Б У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.